Продовжуємо попереднє засідання по справі 726 25 26 15. Судове засідання хто з'явився? Представник позивача? Будь ласка.
Так, ваша честь.
Так, це не ваші документи. Ні. Ви були вже в минулому засіданні, так?
Так, ваша честь.
Да? Ще хто є?
Представник відповідача.
Лапкін Дмитро, це хто?
Це я, ваша честь.
А ви хто в нас?
А, слухач.
Слухач просто. Все, добре, сідайте. І представник у нас відповідача Скалецька Ірина Олександрівна. Ви вже були в минулому засіданні, уповноважена ваша перевірялася.
Минуле засідання було, так?
Так, склад суду змінився у нас секретар Авраменко. Відводи секретарю є?
Ні, немає.
Ні, немає, ваша честь.
Добре. Угу.
Там було два клопотання, ну три, одне там ми відізвали, два клопотання. Це залучення третьої особи і витребування доказів.
Угу. Це ви все в одному клопотанні об'єднали, так? Да?
Ну, також я вважаю, що це процесуально ви дозволили так враховано.
Просимо суд врахувати усні пояснення до вказаного клопотання, які були надані в попередньому засіданні. Те, що ви пояснювали в минулому засіданні, да? Це ви маєте на увазі, що Добре.
Так, ваша честь.
Зрозуміло. Так, щось з приводу клопотання. У вас пропозиція. Залучення третьої особи інформаційного центру Державного підприємства «Інформаційний центр».
Стосовно ми заперечуємо, вважаємо, що це не потрібно. Ми підготували свої письмові заперечення. Можемо подати судове засідання.
Заперечення взагалі по справі, так? Да?
Так, взагалі по справі.
Добре.
Так, тут заперечення, будь ласка, копія для представника. Хотілося б також копію клопотання тут побачити в письмовому вигляді.
Немає.
Можете надати мені?
Ну, також.
Да-да, ось у вас. А у вас є копія? Дайте копію.
Ну, за вашу процедуру запит надаєте 5 днів на розгляд.
Будь ласка, дякую. Ваша честь, ми ще долучили практику з даного питання, тому що предметом розгляду в адміністративних судах України вже було визнання неправомірності дій Мін'юста стосовно ненадання відповіді на запит, вичерпної відповіді стосовно області, так само з реєстру антикорупціонерів в розрізі. Відповідь була не надана, так як технічної можливості немає для цього. Рішенням окружного адміністративного суду позов було відмовлено, апеляція залишила без змін, і Вищий адмінсуд сказав, що жодні норми не були порушені, рішення попередньої інстанції законне, і тому, відповідно до статті 72 КАС, вважаємо, що потрібно цей факт.
Угу. Не цього позивача справа, ні?
Ні, так як у нас доступ закритий, то ми можемо тільки особа один, але якби це була громадська організація, то я думаю, що в вільному доступі, ну, в реєстрі можна було б побачити.
Я зрозуміла.
Тому у нас витяг.
Добре.
Ну і, звичайно, в запереченнях номер справи вказаний для позивача.
Угу. Добре, суд, все? Ви чи будете щось додатково пояснювати? Представник позивача? Щось додатково пояснювати будете? З приводу залучення третьої особи чи якісь інші?
Ваша ну, ми ж, ви зараз його клопотання, ми будемо повторно розглядати, чи як? Ваша честь, ви відклали розгляд.
Ні, ми зараз будемо його вирішувати, це клопотання. Я просто маю, що до цього клопотання у вас ще є додаткова якась аргументація. Чи то, що ви сказали в минулому засіданні, чи ж як?
Ваша честь, на момент того засідання і на даний час, ось я прошу дати ще хвильку, да, щоб я ось ці ось, ну, вичитав просто всі, тому що зараз в матеріалах справи з'явились заперечення, так?
Угу. Угу.
Той розгляд, ну, я хочу їх просто вивчити, щоб я зрозумів, щоб ми не ходили по колу і щоб зрозуміли були аргументи відповідача.
Тобто зараз третю особу поки що не вирішуємо питання. Ви хочете ознайомитись з запереченнями?
Ваша честь,
І, можливо, тоді відпаде підстава залучати третю особу, правильно я розумію?
або навпаки, в мене появляться додаткові ще аргументи.
Так, то що ви хочете?
Я хочу перерву, технічну перерву 5 хвилин на.
Технічну перерву чи Добре, зробить технічну перерву, зробить секретар перерву.
Також дякую.
Да, все, продовжуємо засідання після перерви технічної. Прошу, що появилися якісь нові пояснення?
Ваша честь, ну, додатково до пояснень, які були надані стосовно залучення третьої особи, і я хотів би зазначити, що на сайті Міністерства юстиції є роз'яснення від 8.02.2012 року про порядок надання відомостей з Єдиного державного реєстру осіб, які вчинили корупційні правопорушення. І в частині 2 цього порядку зазначається, що необхідність запровадження Єдиного державного реєстру осіб, які вчинили корупційні правопорушення, викликана обов'язком України щодо остаточного виконання рекомендацій Групи країн проти корупції ГРЕКО. І далі по тексту стосовно необхідності покращення процедури зведення, аналізу та поширення комплексної статистики щодо справ про корупцію, що розглядається усіма правоохоронними органами, так само, як і інформації про результати таких справ, а також запровадження статистики застосування дисциплінарних заходів та стягнення до службовців сфери публічного управління. Передбачається, що аналіз відомостей про осіб, які вчинили корупційні правопорушення та результатів розгляду таких справ у суді дозволить визначити посади публічної служби, пов'язані з найбільш корупційними ризиками. Ну і далі, тобто мова йде про ту мету, з якою метою було створено цей реєстр антикорупційний.
Угу.
Якщо ми проаналізуємо постанову Кабміну, якою регулюється питання створення реєстру, то ми побачимо, що там достатньо, чи наказ, пробачте, наказ Міністерства юстиції 39/5, то ми побачимо, що там вичерпна інформація стосовно особи, Міститься. Там вичерпно, там і прізвище, і число, і місяць народження, тобто вся інформація, вона в цьому реєстрі є. Так? Тому твердження відповідача, що мова йде про створення якоїсь нової інформації, яка не дозволяє технічно це зробити, є безпідставним.
От тільки що в мене перед мною відповідь відкрита. Тут написано відповідачем, наскільки я зрозуміла. У свою чергу слід зазначити, що доступ до інформації реєстру здійснюється лише за законодавчо визначеними параметрами пошуку і надати інформацію у розрізі окремого регіону є неможливим у зв'язку з обмеженим технічними можливостями. А наскільки я розумію з цієї відповіді, відповідач вам каже, що не можна зібрати що для того, щоб зібрати по вашому регіону, це треба сідати і збирати цю інформацію. В цих оцих даних, що ви навіть написали в своїх клопотанні про залучення третьої особи, да, що до реєстру вноситься. Тут є, от, щоб по регіону, певно, зразу регіон був визначений, є така можливість, ну, от в цій даній? Вони сказали вам, що для регіону неможливо. Ви хочете по Закарпаттю, правильно я читаю?
Ваша честь, я з вашого дозволу хочу зазначити, що давайте ми, я прошу вас, дивіться, наша аргументація на попередньому засіданні 28 числа полягала в тому, що треба розрізняти нас з вами як користувачів.
Угу.
Ось нас з вами, да? Як користувачів, як осіб, які мають вільний доступ до цього реєстру, та само Міністерство юстиції, яке має інший доступ, яке вводить туди інформацію. Це один момент. Другий момент, ваша честь, я хотів би, щоб суд врахував, що зрозуміти законність і обґрунтованість вимог відповідача можливо тільки якщо ми побачимо, якщо Міністерство юстиції і спеціальні департаменти, вони це вказують, визначений розпорядником інформації, так, який аналізує, готує статистичну інформацію, то в мене запитання, що тоді, в чому полягає цей аналіз? Нехай він, ну, в чому він полягає? Я хочу зазначити, що аналіз полягає в тому, що у них є доступ до цієї всієї інформації. Є, наприклад, є наказ Міністерства юстиції, спільний наказ Міністерства юстиції України та Національного агентства України з питань державної служби. Наказ 2911 від 2012 року номер 1764/5/228. Про затвердження порядку звірку переліку осіб, уповноважених на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, які звільнені з посад у зв'язку з притягненням до відповідальності за корупційне правопорушення з відомостями, що містяться в єдиному державному реєстрі осіб, які вчинили корупційні правопорушення. До цього наказу, ваша честь, є додатки.
Додатки, які містять інформацію про прізвище, ім'я по батькові, дата народження особи, місце роботи та посада, прийняте судовим рішення, назва суду і так, ну, багато інформації. Прийняте керівником рішення, дата, номер, короткий зміст наказу або розпорядження та примітка. Тобто, дивіться, є встановлена форма навіть, розумієте? Ось цей наказ, він зареєстрований. Я сьогодні його перевіряв. Ось ви можете побачити, що 16.02 було з реєстру, я його, може він скасований.
Угу.
Тобто Міністерство юстиції займає позицію, воно не дає недостовірну інформацію.
Угу.
Більш того, я вважаю, що Міністерство юстиції абсолютно не враховує, що відповідно до статті 20. Тобто, дивіться, вся інформація, яка нам потрібна, дата народження, місце проживання, все це є, все, що ми запитували, воно є в реєстрі, воно само міністерство вноситься туди. Є стаття 20, строк розгляду запитів на інформацію. У разі, якщо запит стосується надання великого обсягу інформації або потребує пошуку інформації, пошуку, серед значної кількості даних, а ці дані є, тобто це не створення нової інформації, вони є там. Розпорядник інформації Міністерство юстиції може продовжити строк розгляду запиту до 20 робочих днів з обґрунтуванням такого продовження. Про продовження строку розпорядник інформації повідомляє запитувача в письмовій формі не пізніше 5 робочих днів з дня отримання запиту.
Все, але дивіться,
Міністерство, я прошу, але ваша честь, а міністерство доводить, що воно потребує, що воно потребує дій по створенню інформації. Нема нічого, воно вже створено при введенні. Треба тільки виконувати.
от ми з вами і вийшли на те, на суть питання, що в нас ми з'ясовуємо. Чи це їм треба збирати цю інформацію, чи вона, ви, на вашу думку, мав би сісти працівник і відкрити реєстр і вибирати, правильно? Це не є створення, це просто перевірка і виписати всіх, да, от по Закарпаттю.
З одного.
А ви кажете третю особу, то навіщо нам третя особа, яка скаже, що от ми їм отакий в реєстр, у них отакі дані. Все рівно зводиться до питання правомірності дій Мін'юсту і все.
Ваша честь.
Що третя особа пояснить?
Ні, ваша честь, це заперечення з точки зору тлумачення норм.
По суті, це по суті, да, заперечення норм, по суті справи, да.
Це по суті, так? Але заступник міністра вказує, що у нього нема технічної можливості.
Угу. По регіону.
Нема, ваша честь, відсутність технічної можливості, це відсутність програмного забезпечення виконати функцію, аналітичну функцію.
Тобто третя особа має нам прийти і сказати, що ми сюди заклали в цей реєстр отаку базу, да, що там можна по регіону вибрати, да? Так? Ви хочете для цього третю особу?
Я хочу зрозуміти, чи дійсно наявний реєстр не має технічної можливості, ну, програмне забезпечення, яке створено, Два аргумента у заступника міністра. Перше, немає технічної можливості. Друге, це створення нової інформації. Оце ось, ну, на мою думку. Я хочу зрозуміти, чи там дійсно немає технічної можливості, чи, ну, а стосовно другого питання, це вже ви, як кажете, правильно по суті. Я хочу зрозуміти, чи немає там технічної можливості. Він це стверджує. Вони це стверджують в заперечення, що немає технічної можливості. Тобто вони замовили такий реєстр з таким алгоритмом аналітичним, що він не дає можливості по регіонах сказати, скільки осіб, кого притягнуто за якими статтями. Це абсурд. Я в це не вірю, ваша честь. Ну, я не хочу в це вірити. Я хочу, щоб Міністерство юстиції, щоб розробник програмного забезпечення або спростував це, або це, ну, або ми знайдемо підтвердження, або ми знайдемо спростування цього твердження. І тоді у нас, в залежності від цього вже тоді і ми будемо розглядати ці докази ваші. У нас є два докази, це пояснення письмове. У мене є аргумент тільки те, що у мене є закон, є міжнародна конвенція, є зобов'язання, які Україна надала. І є стаття 20
Мгм. Добре.
закону.
Зрозуміло. Так, і ще ви що тут ви просили залучити, так, третю особу, це Державне підприємство «Інформаційний центр Міністерства юстиції України». І що ще тут?
Витребувати документи.
Документи. Документи, чим ви користуєтесь, Міністерство юстиції відповідача, технічне завдання, правила користування та інші документи, які регламентують порядок користування та аналітичну обробку інформації, що міститься в реєстрі. Чим ви користуєтесь, користуючись даним реєстром?
Є положення, про яке сьогодні вже згадувалося. Ми користуємося даним положенням. Ми не можемо.
Все в цьому положенні, все сказано.
Так, все в цьому положенні. У нас немає ніякої ні внутрішньої інструкції, нічого. Дана інформація дістається.
Оце ж положення, що зареєстровано в Мін'юсті, оце на сайті, да?
Так. У нас немає більше. Ну, можна ще репліку стосовно першого клопотання.
Прошу. Да.
Ми категорично заперечуємо, так як взагалі жодного відношення дане підприємство не має до цієї справи.
Угу.
Перш за все, це підтверджується тим, що як у своєму клопотанні позивач сам спростував свій позов. Дійсно, пошук здійснюється за визначеними законодавчо критеріями. Ми не можемо шукати в розрізі окремого регіону. Якби нам надали запит стосовно таких, таких, таких посадових осіб Закарпаття, були перелічені ці дані, ми б змогли дістати ту інформацію за прізвищем, за інформацією, але не в розрізі окремого регіону за Закарпаттям. У нас немає можливості такої пошуку. Стосовно інформації щодо, ви говорите, що у нас у Міністерстві юстиції є дана інформація. Дана інформація не створена, тобто не було попередньо такого запиту подібного, щоб ця інформація вже знаходилась в Міністерстві юстиції. Не було такого Таких даних взагалі в Міністерстві юстиції, як в пакеті посадових осіб з 2011 по 2015 рік в Західному регіоні, взагалі немає. Закарпатської області немає. Тому це вважається інформація, яка буде створюватися. Хотілося б звернути увагу, що законодавчо визначено поняття статистична інформація і в законі про інформацію, і в законі про державну статистику. Ми в своїх запереченнях посилались на ці нормативно-правові акти. Хотілося б зазначити, що дана інформація потребує того, щоб, по-перше, з 11 по 15 рік визначили всіх посадових осіб, які знаходились на службі, потім поділили цю інформацію на адміністративну, кримінальну. Це створення нової інформації. Ми не володіємо даною інформацією. Це вважається створення нової інформації.
Угу.
І тому у нас просто немає такої можливості надати.
Зрозуміло. Це знову ж таки ми вертаємося всі по суті, да, ми вже з'ясовуємо по суті.
Тому ми надали. Нічого нового. Так, нічого нового третя особа не подасть. Стосовно витребування документів. Це взагалі не має жодного значення, тому що технічне завдання. Технічне завдання, воно вже саме собою ми його бачимо відповідно до положення. Тобто, що положенням передбачено технічне завдання реєстру, те і є. Правила користування та інші документи. У нас немає ніяких правил користування. У нас є реєстр, є положення. Відповідно до даного положення працівники відповідного департаменту здійснюють свою діяльність. Те, що говорить позивач, що ми вносимо дані. Так, ми вносимо дані по судовому рішенню. Нам прийшло рішення, ми внесли. Але всі працівники Міністерства юстиції бачать цей реєстр в такому самому вигляді, як і позивач. Тобто вноситься інформація в другому вікні, трошки інші, але пошук ми здійснюємо за тими самими параметрами, що є в цьому порядку. Стосовно того, що говорять, навіщо таке положення, то положення було затверджено ще і зареєстровано у 2012 році. Якщо б позивач оскаржував положення, то це було потрібно робити трішки раніше. Зараз оскаржується неправомірність дій Міністерства юстиції. Ми не визнаємо дані позовні вимоги, ми вважаємо, що дії Міністерства юстиції правомірними і не є предметом розгляду технічне завдання реєстру чи щось тому подібне. Тому ми вважаємо, що дане клопотання взагалі немає підстав для задоволення. Просимо не задовольняти його.
Всі висловились, так?
У мене є запитання, ваша честь. До вашого, да.
Запитання до відповідача запитання.
Скажіть, будь ласка, як ви розумієте, ось пунктом 1.3 порядку ведення положення про єдиний державний реєстр осіб, які вчинили корупційні правопорушення, вказано, що реєстр ведеться з метою аналізу відомостей про осіб, які вчинили корупційні правопорушення. Як ви розумієте Цю вимогу, що таке, на думку Міністерства юстиції, аналіз інформації про осіб?
Я вам не можу роз'яснити на думку Міністерства юстиції аналіз, тому що я не вправі роз'яснювати положення, але аналіз підрозуміває під собою те, що особа, яка хоче дізнатися інформацію про посадових особах, які є в реєстрі, вони знаходять там дані, аналізують його, притягували, не притягували, аналізують дані про цю особу. Там не написано, що це аналіз по регіону чи в регіоні. Ну, зовсім немає жодного відношення до того.
Скажіть, будь ласка, відповідно до статті 20 Закону про доступ до публічної інформації, частини 4 вказується, що у разі, якщо запит стосується надання великого обсягу інформації або потребує пошуку інформації серед зазначеної кількості даних, розпорядник інформації може продовжити строк розгляду запиту. Я хочу зрозуміти таку позицію Міністерства юстиції. Чи вважає Міністерство юстиції ті дані, які вносяться до реєстру, відповідно з самим Міністерством юстиції, це просто вони містять, це дуже завеликий обсяг для виконання запиту, чи це той обсяг взагалі він не містить ту інформацію, яка необхідна для того задоволення запиту?
В відповіді Міністерство юстиції вам надало відповідь не про те, що не міститься даної інформації. Відповідь вам була надана, що неможливо надати вам відповідь в зв'язку з технічними можливостями. Стосовно даної статті. Ця стаття, так, вона говорить, що можна продовжити термін. Якби запит був сформований стосовно великої кількості осіб, потрібно додатковий час для опрацювання і для знаходження всіх даних стосовно даних осіб посадових, які притяглись до адміністративно-кримінальної відповідальності. Ми говоримо взагалі про критерії пошуку за регіоном. Його у нас немає в реєстрі. Тобто дана стаття взагалі не відноситься сюди. І також хотілося б додати стосовно того, що законодавчо визначено, кому надається інформація з реєстру, на запит яких органів та осіб подається дана інформація з реєстру. Чітко визначено, цей перелік є, на чиї запити надається дана інформація. Тобто,
Так, ви вже дуже далеко всі зійшли. Ми фактично вирішуємо справу по суті.
взагалі сьогодні попередній розгляд справи, тому так.
Значить, ми вирішуємо зараз питання щодо залучення третьої особи. Висловилися всі?
Так.
Всі. Суд на місці, значить, все, більше пояснень ніяких немає.
Останнє тільки пояснення, Ваша честь, це те, що відповідно до положення Міністерства юстиції про порядок
Давайте, коротко. Угу.
Про затвердження положення про єдиний державний реєстр осіб, які вчинили корупційні правопорушення, пункт 1.7.
Угу.
Там чітко вказано, що адміністратор забезпечує технічне та технічне створення та супроводження програмного забезпечення реєстру. Тобто, якщо йти за логікою відповідача, то їм невідомо взагалі, як вони, то вони по своєму умозаключенню працюють з цим програмним забезпеченням. Я не довіряю цим поясненням і вважаю, що вони є абсолютно нещирими. І я не довіряю поясненням представника відповідача, що нема технічного завдання, що нема інструкції про порядок роботи, що нема інших якихось документів, які регламентують конкретного користувача державного органу про те, як користуватися встановленим програмним забезпеченням і цим реєстром. Я вважаю, що це твердження не є щирим.
Ну, це ваше припущення.
Вибачте, ваша честь, ну я не говорила, що завдання не існує. Я сказала, що воно не потрібно і в наказі чітко відображено про положення. Я не говорила, що такої документації не існує. Я сказала просто, що вона для цієї справи не потрібна, тому що без технічного завдання не можна було б замовити даний реєстр. Ну, не потрібно трошки переіначувати мої твердження.
Угу.
Дякую.
Ваша честь, ну, таке здається враження, що можливо, вони...
Надайте наступне засідання копію положення цього належним чином затвердження. Воно було?
Ну, воно є в загальному доступі.
В загальному доступі, да?
Да, воно є і на закон раду тут є.
Яке положення? Положення про користування програмним забезпеченням реєстру.
Я надам там не
Яке? Оце ось положення?
положення про даний реєстр, а не про програмне забезпечення.
Даний
Ні.
Про реєстр.
Наказом Міністерства 39/5?
Так.
Ні, ваша честь. Це не положення, це не інструкція про порядок користування програмним забезпеченням.
Я не сказала, що це інструкція, я сказала, що це положення про реєстр.
Це не те положення, яке надає можливість технічно встановити, чи є можливість там вибірку зробити, чи немає. Я, ваша честь, як аргумент ще раз приводжу, ваша честь. Прошу звернути увагу, що є між державними установами, побачите,
Угу.
між державними установами є спільні накази, які регулюють порядок взаємодії. І є до них додатки, таблички, інформація, де написано прізвище по батькові, інформація про наявність у державному реєстрі, є порядок, як ця інформація між Міністерством юстиції та Національним агентством з питань державної служби, як вони обмінюються. Ваша честь, ви, якщо ви його розглянете, тут, знаєте, така цікава річ. Вона полягає, ну, не те, що цікава, а, на мою думку, вона має значення, що Мін'юст звіряє отриману інформацію з даними Єдиного державного реєстру, які вчинили корупційні порушення, та не пізніше наступного робочого дня. Після отримання інформації інформує і так далі. Тобто все відбувається. Там є всі можливості по...
Навіщо нам ця документація до нашої справи?
Ваша честь,
Навіщо нам? Що ми маємо подивитися в цій документації? От чітко, що ми маємо подивитися?
я хочу я вважаю, що предметом доказування є те, що відсутність технічної можливості, твердження про відсутність технічної можливості ну, не відповідає дійсності. Що є така технічна можливість створити відповідь на наш запит.
Значить так. Добре. Значить, суд на місці ухвалив залучити третю особу до участі в справі, яка не заявляє самостійних вимог на предмет позову, Державне підприємство «Інформаційний центр Міністерства юстиції України», що знаходиться місто Київ, вулиця Мельникова, 81, літера А. Нам прийде, якщо ви заявили клопотання, Державне підприємство «Інформаційний центр», на вашу думку, нам пояснить, да? Чи є технічна можливість, чи немає технічної можливості, ми їх послухаємо і запитаємо в них, чи є вона, чи немає. І потім далі будемо, дивлячись, що з їхніх пояснень, бо мета у нас така, що вони мають нам роз'яснити все, то, дивлячись з їхніх пояснень, ну, нам, можливо, буде зразу і зрозуміло, є технічна чи немає, чим вони користуються і чим вони керуються, і хто вони. Значить, у зв'язку з тим, що ми залучили третю особу, суд відкладає розгляд справи сьогоднішній.
Ваша честь, я перепрошую, з вашого дозволу.
Да.
Я хотів би зазначити, що залучення третьої особи без
Прошу. Угу.
можливості судом і учасниками процесу вивчити документи письмові про порядок, про алгоритм там дії цього реєстру. Ось ви просили попередньо, щоб надали положення. То я розумів, що мова йде не про положення Мін'юсту, а про технічний документ.
Можна сказати, положення про єдиний державний реєстр осіб.
Про державний реєстр.
Це не положення про Мін'юст.
Ми послухаємо третю особу, що вони нам скажуть. Якщо буде така необхідність і нам треба буде при поясненнях сторін щось з'ясувати і уточнити в цій технічній документації, то суд її тоді витребує. Наразі я не бачу питань, щоб її витребовувати. Ми послухаємо представника Державного інформаційний центр Міністерства юстиції, а далі будемо з'ясовувати, виходячи з предмету позову, підстав позову, і ми не будемо досліджувати всю технічну документацію, яка вам завгодно. Ми послухаємо представника, ви кажете, що нам представник інформаційного центру має все пояснити. От вони пояснять нам.
Ваша честь, я виходжу про ДП «Інформаційний центр», виходячи з того, що навіть представник відповідача на певні запитання каже, що це не його компетенція, він не може там
Угу.
Я не сказала фрази, це не мої компетенції.
відповісти. Да? Ну, ми можемо підняти записи, там є.
Ну от з'явиться третя особа, пояснить.
Тобто я, ваша честь, я хочу пункт другий, щоб все-таки ви витребували документи у Міністерства юстиції.
І тоді ми з'ясуємо, ми не ми теж можемо помилятися.
Навіщо нам перечитувати всю технічну документацію, якщо в нас вона зараз не стосується предмету позову?
Ваша честь,
Зараз ми ще не з'ясовували питання по суті. Коли ми будемо досліджувати питання, і якщо в нас виникне якесь питання тоді, і ми не зможемо щось з'ясувати, якусь обставину, чи підтвердити тою чи іншою доказами, тоді вже суд витребує ці документи. Наразі я не бачу підстав. Все, я розумію.
Ваша честь, ну порушаться принципи певні.
Ніякі принципи не порушуються. Значить, третє.
Нам прийде, ваша честь, ДП «Інформюст» є підпорядкована Мін'юсту установа, є конфлікт інтересів, якщо брати
Ви залучили, ви вже друге засідання просите їх залучити до участі в справі.
з документами, ваша честь.
Суд долучив їх до матеріалів справи. Так, все, закінчили. До 17 березня, 10 години, 10 годин 30 хвилин.
Ваша честь, ну, дивіться, ну, клопотання ж з двох питань.
Да.
Ми його на прошлому засіданні, ви відклали до цього засідання стосовно документів. Нехай нададуть ті документи, які в них є. Не, вам...
Надайте документи, які ви можете надати суду для даної справи.
Всі документи, які ми могли надати, є вказано, які ще документи є, вони є всі на сайті. Якщо потрібно положення про єдиний державний реєстр завірене, ми його принесемо завіреним. Все, добре, ми принесемо дане положення.
Ні.
Тим більше, що це, ну, технічні завдання не є розглядом неправомірності дій Мін'юсту.
Все.